Оце воно. Глянь. Ух. Ух. Друзі, дивіться на цього гриба. Ви тільки гляньте на цього гриба. Ну що, друзі, всім доброго дня. Грибалка номер 2. Я після дощику, думаю, вже 12 часов дня. Думаю, вискочу, подивлюсь. Сонце, правда, таке пече. Вже, мабуть, всі гриби визбирали, грибники хто з утра. Але це не про мене. Тому що мої гриби, друзі, мене завжди чекають. Дивіться, який бутуз. Ох. Ух. А гляньте який. Оце кабан. Оце кабаняс. Чистесенький, тверденький. Ах. Перший. Ну що, з почином? Продовжуємо пошуки, друзі. Будемо ходити по таким от дубравкам з примішком граба, можливо, берези, будемо ще дивитися. І маю надію, що ось такі ось кабанчики мене будуть чекати. Навіть дивіться ось. Березка. Зайшов в березку. І стоїть ось такий березовий. Ось такий, друзі, березовий стоїть. Грибочок. А ось і підберезовик стоїть. Да. Ось і підберезовичок стоїть. Така ось галявинка невеличка. І ось стоять знову два гарненьких підберезовичка. Ось один молоденький. І ось інший. Не білий, звичайно, але стоять. Думав не знімати вам, друзі. <clears throat> Короче говоря, одні отакі от поки підберезовики попадаються мені. Але їх тут багато. Я, в принципі, не за ними приїхав, але он ще стоїть. Бачите?
Молоденький підберезовичок. В принципі, молоденький можна взяти. Але нам потрібні білі. Для білих потрібен дуб. А дуба тут дуже мало. Переважно береза. Так, ну нічого, ладно, зараз ще подивлюсь. А вон стоїть, дивіться. Що таке стоїть? Що це таке стоїть? Підберезовик. Бачите? Підберезовиків хватає. Ось дивіться, які стоять. Опа. Два штучки разом. О. От там от були підберезовики. Ось галявина. Майже відкрита. Думаю, подивлюсь. Дивіться, хто стоїть. Який бутузик. Один. Гляньте який. А це вже біляшик. Один. Далі ось, бачите, горбочок. Ось, давайте подивимося. О! Березовий білий. Пожалуйста. Пожалуйста. Опа. А ось і другий. Ось і другий, друзі. Гляньте, які красені. А тут що? А тут нічого. А тут нічого. Так. Головне, сонце так сюди лупить на цю сторону. І вони, бачите, стоять. Я ж відчуваю, що повинні бути. Мене ж не підведеш. Все, <clears throat> сховався, дивіться. Сховався, який маленький ось. Ось. Опа. А це вже дубова форма. Сховався, который кусався. Думав, я тебе не побачу. Угу. Не угадав ти. Не угадав. Так. Це мені вже подобається, друзі. Це мені вже подобається. Що білячок пішов попадатися. Ох. Оце воно. Тільки я вам сказав, що потрібні білі. Будь ласка, через 5 метрів білі стоять. Ну що ти будеш робити, а? Дивіться, все, маленький стоїть. Ось маленький стоїть, так? Ходімо далі. Ходімо зі мною. Ось дивіться, який кабанчик стоїть. А? Гляньте який. Ух. Дивіться, яка нога в нього. Гляньте, яка в нього нога.
Оце він. Оце хороший. Так. А ось ще дивіться ще. А ось ще. Ох, ти шо, ти шо. Ти шо, ти шо. Тут нікого, напевно, не було. Бачите? Зона і берези, і дуби. Друзі, берези, дуби, бадяка-маняка шукає гриби. Дивуються гори, усі мухомори шикуються струнко в ряди. Бадяка-маняка наказує раз, і всі мухомори йдуть в обертас. Бадяка-маняка наказує два, і всі гриби у кошик летять. <laughs> Такий вам вірш склав. Так, добре. Поки не бачу. Ну, ходімо по цій зоні, будемо вперед іти, рухатися вперед будемо. Знову тільки вимкнув камеру. Ось дивіться. Ідем, ідем, ідем. Ідем, ідем, ідем. Ух, я такого гриба бачу, це капець. Дивіться. А це раз. А зараз я вам покажу такого гриба, це просто жесть. Ух. Йо-майо. Дивіться, як він стоїть, сховався. Дивіться, як він сховався. Та ти що? Глянь. Ух. Ух. Друзі, дивіться на цього гриба. Ви тільки гляньте на цього гриба. Як його можна було не замітити, я не знаю. Такий горб торчав. Це ж просто якась казка неймовірна. Обалдеть. Обалдеть. Тому завжди кажу, що треба уважно, уважно дивитися. Дуже уважно. І буде вам отаке от щастя. Друзі, дивіться, ось ще <clears throat> такий хорошенький. Ну як, невеличкий, звісно, але стоїть біляшик. Але порівняно з тими, це, звичайно, небо і земля. Така галявина, друзі, дивіться. Ну, не відкрита, але, скажімо так, сонце сюди попадає. І прямо от на сонці гріються, стоять. Дивіться, які красені. Опа. Ого. Ого. Опа. Оце хороший добродій. Оце дуже добренький такий пасажирчик. І ось малесенький стоїть теж.
Ось маленький стоїть. Так що попадаються потрошки. Що у нас тут у нас? А у нас тут трошки попадаються. Так. Ну, вже майже пів корзини є. Тому маю надію, що ще щось тут нас чекає. Так, ну що, друзі, ось такий сьогодні улов. Дивіться, якого підберезника все знайшов. Вже не знімав вам. Там ще пару білих знайшов, коротше говоря. Гарний гриб. Ну, корзини тут немає, але більше, ніж пів корзини я знайшов. Чесно кажучи, непоганий результат для післяобіднього збору. Жара вже дуже сильна, 30 градусів на сонці, тому кому сподобалось, ставте пальці вверх, хто на канал досі не підписаний, підписуйтесь. Фух, а я поїхав. Всім удачі і до нових зустрічей.